Е, Бачу F P V.
Будемо подавляти. Веду. Есть.
Більшість взагалі не знає, що їм РЕБ допомагає, от непосередньо хлопці, які в лодці. Ну, у них є окопний РЕБ в лодці, але вони не знають, що їх прикриває ще багато засобів.
Такі шуми, які не дають оператору, перше, бачити відео з їхнього дрону і не розуміти, де він знаходиться. І друге, головне, це управляти. Дуже багато е, російських пілотів, вони не гребують нічим. Тобто от йде бабуся, він політав, політав, у нього батарея на нулі, він скидає свій вантаж бабусі під ноги. Це морально на людей впливає.